Доброго дня! Сьогодні розглянемо передналаштування C R M-системи OneBox для компаній, які надають медичні послуги. Додаток включає в себе досить великий список можливих функцій. Зараз ми по кожному з цих додатків пройдемося і розглянемо більш детальніше їх функціональність. Перший пункт, який ми з вами розглянемо, це календар. По факту це найважливіший додаток, який дозволяє вам переглядати навантаження ваших лікарів, планувати візити ваших пацієнтів, відображувати завантаження відповідних співробітників та переглядати їх в різному форматі. Тобто, наприклад, зараз я можу переглянути, що на сьогодні заплановані ось такі зустрічі на відповідних співробітників. Для того, щоб глянути, то стовпчик у вас є співробітник. Чим більше співробітників, тим більше стовпчик у вас буде відображатись, але при цьому можна фільтрувати. Тобто я можу обрати просто відповідну людину і буде відображений календар тільки відповідної особи. А кожний рядок – це а, планування з періодом тридцять хвилин. Причому цей період ви можете самі змінити, так само, як і змінити період вашої роботи. Наприклад, з восьмої до восьмої, але я можу просто тут передвинути повзунок на сьому годину, оновити календар, та я бачу, що тепер відображається за сьомої. Я також можу змінити там з періодом по п'ятнадцять хвилин, тобто налаштувань досить багато, і функціональності також. Якщо я хочу запланувати якусь, якийсь візит, мені достатньо просто глянути, на якого співробітника хочу це зробити, натиснути кнопочку «Запустити процес». А далі я пишу просто назву, ну, що завгодно, вказую клієнта. Клієнт може бути знайдений за номером телефону, він може бути знайдений за а, прізвищем, ім'ям по батькові, він може бути знайдений за емейлом або тегами, які ви додаєте до відповідного а, контрагента. Давайте глянемо. В такому форматі я пишу номер телефону, воно знаходить мені клієнта. Далі я можу записати якийсь коментар та натискаю «Зберегти та закрити». Оновлюється сторінка нашого з вами календарю, і ми бачимо, що на десяту тридцять запланована зустріч. Вона запланована виходить з десятої до десятої тридцяти, тобто в періоді тридцяти хвилин. Але функціональність цього календаря дозволяє переносити, в принципі, не заходячи навіть в саму заявку. Я можу просто її клікнути, взяти і перенести, наприклад, на сімнадцяту годину. Після цього вже воно заплановано на сімнадцяту тридцять, ось таким чином. Якщо я розумію, що це буде відбуватися, наприклад, не там тридцять хвилин, а більше якийсь проміжок часу, то мені достатньо просто ось так от потягнути на відповідний термін, і, як бачите, заявка також розтягується. А якщо потрібно зменшити, так само можу просто відтягнути, і вона також буде зменшена. Відповідно до цього, коли ви змінюєте Таким варіантом відображення дані в системі, в самій заявці також змінюються. Що саме? Тобто давайте перейдемо в саму заявку і переглянемо, як це відображається. Коли ми заходимо в саму заявку, ми бачимо наступне. Інтерфейс поділений на декілька візуальних блоків. А саме, з лівої сторони ми бачимо основну інформацію стосовно клієнта, його номеру телефону та коментарем, який залишив адміністратор. Далі ми можемо вказати такі відповідні дані, як скарги клієнта, діагноз та рекомендації, які можуть бути заповнені вручну або вибрані з випадаючого списку. З правої сторони ми бачимо основну дані по заявці, такі як коли вона була створена, на коли запланована, коли потрібно її виконати, тобто це різниця між вказаними датами, це є той період, наскільки запланована ваша заявка в календарі. І змінюється воно також відповідно. Тобто я можу змінити і тут, візуально вона зміниться в календарі відображення, і навпаки в календарі, якщо змінюю, тут також автоматично буде відкориговано. Вказаний відповідальний, тобто хто буде приймати цю людину, і вказаний сьогоднішній етап, тобто який етап цієї заявки на сьогодні. І також вказані останні звернення клієнта. Якщо мені буде потрібно, я можу перейти в кожну з цих заявок і переглянути історію комунікації, виписаних документів або якихось коментарів інших лікарів. А, робота з заявкою відбувається наступним чином. Я просто вказую статус, тобто або почати прийом, або відміна. Якщо людина прийшла, наприклад, я натискаю почати прийом, система фіксує вказану дату. На основі цього прийом починається. Система починає рахувати відлік часу з моменту прийняття цього пацієнта на прийом, і як тільки прийом буде завершений, від, потрібно натиснути відповідну клавішу, а саме завершено. Система порахує різницю між датою початку прийому та його завершення і зможе показати цю інформацію в майбутньому по статистиці лікарів. Якщо в рамках заявки вам потрібно виписати ще документ, ми зробили, в принципі, один шаблонний документ, який е, дозволяє, я запишу просто тест, я вказую скарги, я вказую діагноз, я вказую рекомендації і натискаю кнопочку «Виписати документ». Коли я клікаю на цю кнопку, сформується документ рекомендацій, і якщо його відкрию в форматі пі ді еф, то можна бачити наступну інформацію. А саме, шапка – це назва вашої компанії, ваш логотип, дані про прийом, тобто клієнт, його ім'я, прізвище по батькові, номер телефону, ось таким чином це відображене. І далі з правої сторони вказаний лікар, його ім'я, прізвище по батькові і дата прийому, коли вона почалась, коли закінчилась. Далі вказані скарги, і тут зафіксований той текст, який ми з вами вказали, так само як діагноз та рекомендації. Трошки нижче вказані контактні дані і підпис лікаря. Тобто до співробітника можна завантажити його підпис відцифрований або просто звичайну там картинку, пі ді еф, що завгодно. І в момент, як коли буде формуватись цей документ, підпис буде автоматично також підставлений.
Далі я можу вказувати якісь коментарі в рамках цієї заявки та прикладати файли. Потім вся ця інформація також буде збережена. Функціонал заявки доволі простий. Ви вказуєте клієнта, вказуєте відповідального лікаря, плануєте на відповідний час, і за допомогою додатку «Календар» ви можете переглядати та планувати навантаження ваших виконавців. Також досить просто перетягувати заявки на інший час, переплановувати їх, змінювати лікарів, також змінювати статус цих заявок та, в принципі, доволі функціонально працювати з навантаженням ваших лікарів. Взагалі, календар – це не єдиний варіант відображення ваших заявок, тобто окремо у вас створений бізнес-процес, який називається запис, і якщо в нього зайти, то система за замовченням буде відображати саме календар. Але ми можемо обрати список, ми можемо обрати варіант відображення C R M, тобто це якби Канбан, де ми можемо відображувати, на якому етапі яка кількість заявок відображується у вас на сьогоднішній момент. І ми можемо обрати інший вид календаря, який не показує розріз по співробітникам, але показує в розрізі конкретного дня. Тобто ви можете знати, яка кількість заявок на сьогодні запланована, і він дозволяє досить швидко переглядати навантаження там на місяць вперед, на декілька місяців вперед. Ви можете за допомогою вказаних фільтрів змінювати відповідні налаштування та переглядати більш детальніше інформацію. Тобто я думаю, що функціонально досить багато можливостей, і будь-хто зможе знайти той варіант відображення, який йому буде найбільш оптимальним. Наступне, що ми можемо розглянути, це робота з контактами. Тому що контакти – це є ваша база клієнтів, які до вас звертаються, на основі яких ви плануєте зустрічі з вашими лікарями. Тому база контактів – це досить важливо, і система дозволяє просто та надійно вести всю комунікацію в рамках системи і зберігати відповідні файли, нотатки, коментарі по кожному з клієнтів. Давайте для того, щоб переглянути інформацію по контактам, достатньо просто зайти в відповідний додаток. Що ми можемо тут побачити? Знову ж таки, декілька варіантів відображення. За замовчуванням відображаються плитки. Також ви можете фільтрувати та створювати свої групи контактів. Тут є створені за замовчуванням, тобто ліди, теплі, гарячі. В вашому випадку вони можуть бути змінені, в принципі, кардинально. Вони можуть також автоматично додавати контакти в залежності від наданої послуги, і багато формул можна реалізувати з автоматичним додаванням в відповідні групи. Також до цього можна буде прив'язати якийсь автоматичний емейл або ес ем ес розсилки, тобто сі ар ем-частина в рамках нашої системи також реалізована на високому рівні і може бути використана в майбутньому. В рамках цього попереднього налаштування Такого функціоналу немає, але він може бути реалізований. В рамках перегляду даних по контактів ми можемо побачити, що може бути також таблиця, може бути плитка, може бути на карті Google, наприклад, якщо вказана адреса контактного конкретного користувача, то також може бути відображено. Давайте переглянемо в рамках якогось тестового контакту, який в нас зараз створений. Для того, щоб до нього перейти, потрібно просто клікнути на його іконку. Що ми можемо тут побачити? Знову ж таки, інтерфейс розподілений а, таким чином, що є там три окремі групи інтерфейсу, які відображають свою інформацію. Тобто, перша з лівої сторони – це інформація взагалі по контакту, тобто його зображення, його ім'я, прізвище по батькові, якась замітка. І трошки нижче у нас є коментарі. Коментарі можуть бути будь-які, тобто це може бути і завантажений документ, причому, що якщо на нього клікнути, він буде відображений а, як Google документ, тобто його не потрібно скачувати для того, щоб переглянути. Це можуть бути завантажені якісь зображення, які можна буде переглядати, і також це можуть бути звичайні коментарі, які будуть відображуватись також в карті цього контакту. А далі, по центру ми бачимо інформацію взагалі цього користувача, тобто його тип, тобто чоловік, жінка, прізвище, ім'я по батькові, можливо, відношення до якоїсь компанії, якщо це співробітник якоїсь компанії, дані по телефону, які дозволяють також при кліку на відповідну іконку відразу перейти в месенджер та написати щось цьому контакту. Дату народження, також це можна використовувати для того, щоб якісь автоматичні розсилки відправляти клієнту про те, що там, тиждень до або після дня народження там будуть якісь знижки на надані послуги. Трошки нижче відображується також список взагалі всіх його звернень з сортуванням дати від більш старого до більш нового. І, відповідно, вказано, хто займався цією заявкою і який вказаний статус цієї заявки. Якщо повернутися трошки вище, то також надана статистика. То загально вказана кількість звернень, коли було зроблено останнє звернення і скільки пройшло днів з останнього звернення. Знову ж таки, ця інформація збирається і її вже можна буде використовувати на ваш розсуд. Також, що відноситься до контактів, це ж досить швидкий пошук, тобто ви можете шукати просто за співпадіннями, я напишу там тест, і мені покаже все, що з цим зв'язано. Я можу шукати окремо за ім'ям, окремо за телефоном, окремо там за датою, коли цей контакт був створений, окремо за групами. Тобто, в принципі, система все це дозволяє робити. Більш того, якщо вам буде необхідно, ви можете навіть експортувати там всі дані в Excel і також з ними працювати. Для цього потрібно просто відправити в файлове сховище, експортувати файл, і ви на виході отримуєте Excel вивантаження даних ваших контактів. Тому, в принципі, функціоналу досить багато, і кожен може знайти те, чим буде користуватись.
Наступне, що хочу показати, це співробітники, тобто це ваші лікарі. А для Вони вказані в вкладці «Користувачі і співробітники». Якщо ми сюди заходимо, то ми можемо бачити список взагалі всіх контактів, які знаходяться в рамках вашої системи. Також система зберігає інформацію про ай пі-адресу, з якою заходив останній раз користувач, та дату його активності. І статус, який в нього вказаний, тому що людина може обирати статус там «працюю», «відпочиваю», «стоп», і на основі цього сі ар ем-система може збирати статистику і показувати кількість годин, відпрацьованих в рамках системи. Співробітник додається досить просто, ви натискаєте «Додати», «Додати нового співробітника», заповнюєте відповідну інформацію, вказуєте посаду, і після цього співробітник вже може заходити в систему і працювати. Тут, в принципі, нічого цікавого, це просто функціонал, який дозволяє заводити нових співробітників, коригувати старих, видавати нові логіни та паролі, відслідковувати їх активність. Продовження налаштування для співробітників є такий також функціонал, який називається робочий графік. Він також досить простий, але дозволяє досить швидко побачити робочі дні відповідних користувачів. Це попередньо заповнений графік, тут працює, в принципі, як в Excel, але просто, що кожен зі співробітників може бачити ту інформацію в онлайн режимі. І в залежності від цього система буде рахувати кількість прорахованих і відпрацьованих годин конкретним лікарем. Я можу просто клікнути на відповідну іконку, натиснути контрол С і через контрол В змінювати вихідний на робочий. Якщо потрібно, можу потягнути за цей крапочку, за ось цю крапочку і також автоматично змінювати. Перетягувати можу як вліво, так і вправо, дані автоматично змінюються. Є декілька варіантів, це вихідний робочий, але можна додати ще додатково там відпустка, можна розділити робочий на декілька варіантів, тобто там з восьмої по там, другу, з другої по восьму, наприклад. І відповідно до цього будуть різні кольори і різні налаштування. Якщо потрібно відображити на якусь відповідну дату, то ви можете ось тут за допомогою фільтрів обрати, на який період ви хочете переглянути робочий графік. Якщо потрібно експортувати в Excel, то це також відбувається за допомогою однієї клавіші. В самому Excel відображається це також досить непогано, є стовпчики, є дані по співробітникам, співробітників, і це можна все переглянути. Також додатковий пункт, який є в нашій системі, це статистика. Статистика дозволяє відображувати інформацію стосовно створених прийомів, які зафіксовані в нашій системі, і згрупувати, показати по співробітнику, який співробітник яку кількість прийомів на сьогоднішній день зробив. У вас доступна можливість фільтрації за обраний період, І на основі вказаної дати, якщо клікнути на відповідну іконку, ми можемо побачити кількість прийнятих прийомів, які взагалі були на цьому співробітнику. Це не зафіксовані, а саме прийняті, тому що людина може не прийти, які перенести свій візит, тому це саме зафіксовані на той період. Тобто заявка може бути створена, умовно кажучи, там в одинадцятому місяці, а закрита в дванадцятому. Тому цей звіт показує саме закриті заявки, по яким лікар почав та завершив прийом. І таким чином можна відслідковувати кількість по конкретно кожному співробітнику і на основі цього вираховувати заробітну плату. А заробітна плата може бути вказана як ставка, так і додатково може бути вказаний відсоток або якийсь кей пі ай, який рахує по кількості закритих заявок відповідного типу. Тому в цьому розумінні система також дозволить вам автоматизувати деякі процеси та нараховувати автоматичну заробітну плату по співробітникам. Один із прикладів відображення автоматичної заробітної плати – це додаток Dashboard. Якщо на нього клікнути, то у вас відкривається таблиця, яка оновлюється автоматично раз в п'ять хвилин і фіксує прорахунок заробітної плати. В рамках цієї заробітної плати ви можете встановлювати окремо ставку для співробітників. Система рахує всього візитів по співробітникам за цей місяць. На основі візитів може рахувати надбавку, тобто воно візити може рах-, перемножувати на якесь константне значення. На основі цього додатково рахує штрафи, ви можете вказувати співробітникам, та премії. Загальна заробітна плата рахується як сума всіх значень і прораховується окремо для кожного співробітника. Також окремо у вас сумуються всі значення по всім співробітникам. Таким чином, ви в реальному часі, практично в реальному часі, можете знати інформацію про майбутні ваші розходи, а також співробітники можуть бачити на сьогодні їх заробітну плату. В цілому, цей додаток на передналаштуванні сі ар ем-системи OneBox дозволяє мінімально, але досить ефективно вести клієнтів, заявки, співробітників, їх графік, відслідковувати та зберігати всю інформацію по клієнтам, їх зверненням та автоматично нараховувати заробітну плату по співробітникам. Дякую за увагу!